Доброго здоров'я. У мене чоловіка три вже питали про те, як краще зробити джем, тому вирішив записати коротеньке відео. Я якраз цим займаюсь зараз. От, покажу вам от і до, що ми робимо і який джем потім виходить у нас. Засипаємо помитий агрус в каструлю, наливаємо туди на дно 100 мл води. Не потрібно ні хвостики оббирати, ні оці кончики його. І ставимо на великий вогонь. Накриваємо кришкою. І так він буде в нас там на пару. Ми його будемо тримати десь 10 хвилин. От у мене тут 4,5 кг агрусу. За цей час він має стати м'ягеньким для того, щоб його було легко перетирати через друшляк. Коли агрус став м'ягеньким, пустив сок, беремо блендер погружний і перебиваємо його. Сильно не треба, нам треба просто розрушити його цей, як сказати, ягодки розрушити для того, щоб вони всю м'якоть і сок віддали. Це таке пюре з нього. І ми його зараз через дуршлаг, через сито пропускаємо і відділяємо ці всі хвостики, залишаються все остальне. Отак його. Найкраще це робити черпаком. Робимо. Ну і жмих, який залишиться, його можна на компот пустити. Все, закінчив я перетирати. Такий жмих в мене виходить. Його на компотик пустимо. От. І от таке пюре з агрусу. Тепер далі сюди ми додамо цукор. Тут уже кожен сам має на свій смак додати. Ну, одне скажу, що от я дуже солодке не люблю. Там є люди, які один до одного роблять. Ну, один до одного це якщо ви в чай кладете там 5 ложок цукру. Я чай п'ю без цукру, тому я буду робити 1 на 0,25. Тобто на 1 кг цього пюре 250 грам цукру. І також ще зроблю один варіант трошки солодше, на 1 кг пюре 50 грам цукру. На кіло 600 яблуч цього пюре з агрусу добавляю 800 грам цукру. І тепер ставлю на великий вогонь і розмішую його. Буду розмішувати його до того, доки він не закипить.
Коли воно закипить, вогонь зменшую на мінімальний для того, щоб підтримувати кипіння. І воно має так кипіти 15 хвилин. Джем закипів. Тепер прикручую вогонь і залишаю на 15 хвилин. Періодично помішуючи. Коли буде з'являтись пінка, я її просто вмішую назад. Збирати її не потрібно. 15 хвилин пройшло, виключаю його. От, ще розмішую. І зараз будемо розливати по банкам. Все готово. Розлив по баночкам попередньо простерилізованим. Значить, маємо ми майже 3 баночки. Там трошечки не хватило до третьої. Це вийшло в мене з одного кіло 600 пюре з агрусу і 800 грам цукру. От. 15 хвилин воно варилося. Всім українцям бажаю як можна скоріше звільнитись від нечисті і балувати себе такими смаколиками взимку, от, які сьогодні я вам запропонував приготувати.